Громада, громадські організації потрібні для всіх партійних організацій без виключення. Тоді, коли, як кажуть, півень клює. Коли приходить питання стосовно самої роботи, то ні громада, ні громадські організації чомусь усуваються від роботи самих партійних організацій і по максимуму відсторонюються від політичного життя самими партійними організаціями. От якщо е, продивитись недавні такі події, які були, це, наприклад, вибори, які проходили в місцеві ради, то е, в партії «Батьківщина» це виглядало, ну, будемо говорити так, недемократично і не зовсім так, як воно мало би бути. Е, на одній з останніх конференцій, які проводились перед самими виборами, знімались безпричинно депутати, кандидати в депутати. Так само, як безпричинно, без всяких підстав був усунутий голова міської партійної організації. Безпідставно, безпричинно за день-два до проведення самих виборів мінялись на дільницях голови дільниць, заступники. Тим самим ці дільниці віддавались, кажуть, на відкуп тим, хто є прихильником бувшого режиму партії регіонів, теперішнім представникам рідного міста, які, в, які, в лавах яких є і прокурори, і міліціонери, і всі, кого не, не, не хочеш, кого, кажуть, не, не встигли долюструвати. В партійному житті самої «Батьківщини» первинні організації на сьогоднішній момент взагалі відсторонені від політичного життя і життя самої партії. Хоча первинна організація це і є фактично громада і громадськість, громадські організації, які беру, брали і беруть активну, активну участь у житті самого краю. На сьогоднішній день пройшло вже дві конференції. Одна районна, одна міська. Зараз планується е, на цьому тижні проводитись обласна партійна конференція. Але на самих е, конференціях районних і міських, міські е, первинні організації партійні були повністю відсторонені, усунені. Я є головою одної з первинних організацій. Я навіть не знав про те, що буде проводитись конференція районної організації.
Міської організації, на яких висуваються делегати на, від районної на міську, з міської на обласну для проведення е, зборів, для висунення і затвердження кандидатів, е, голів, начальників. Тобто ж з самої верхівки. Це стоїть питання про легітимність в подальшому прийняття тих чи інших рішень самої партійної організації. Якщо і це вже фактично є корупція, тому що якщо первинна ланка відсторонена і приймає рішення тільки верхівка обласної партійної організації і висуває тих людей, які їм потрібно, це не є демократично, це є саме натуральна корупція. Ще б хотів дати, дати слово своїм товаришам, які так само могли б, хотіли б виступити, бо я можу багато говорити. Прошу.
Доброго дня. Мене звуть Цененко Василь Васильович. Я є не дуже така публічна людина, мало відома в цьому краї. Я родом сам із Черкащини, з Холодного Яру. Я думаю, багато хто чув і знає, що це за край. З вісімдесятих років проживаю на Буковині, маю багато друзів, небайдужих до життя і долі цього краю, так як і цілої України. Виховувався у дусі любові до рідної землі, як до рідної неньки. Так само намагаюся виховувати своїх дітей, тепер вже також і внуків. Я хотів би зазначити, доповнити Валерія в тому, що я являюся почесним членом партії, головою первинної організації, а також до цього моменту, я ще точно не знаю, в якому статусі я вже знаходжуся, був членом бюро Першотравневого району. Пройшов багато майданів, членом партії вже являюся більше десяти років, пройшов багато майданів і не один тиждень, не один місяць пробув на судилищі Юлії Тимошенко, коли Беркут давав, ламав ребра, все літо майже там пробув. Восени, коли Юлю відвезли Тимошенко в Качанівську колонію, їздили туди, туди також. То все робилося за особистий рахунок, тому що люди йшли не за гроші, не для якогось свого морального чи фізичного збагачення, а то був їх поклик. І мені було дуже приємно і радісно приходити в офіс, тому що я вже так приходив туди, як, як до себе додому.
На Майдані я також пробув майже три місяці з однопартійцями. Коли інколи, дуже часто їздив самий, не був ні від кого не залежний, виходив на барикадах, дежурили, патрулювали. Але так як член партії, керівництво області, міста знало, що я там є, давало іншу задачу, можливо, як вона мені не сильно подобалася, керівними діями займатися там, тому що потрібно було організацію проводити. Але партія сказала, я то все виконував. І останнім часом наші партійні організації, особливо в нашому краї, в області, щось трошки почало працювати не так. Якщо раніше у нас була сильна молодіжка, в офіс заходив, все кишіло, було цікаво, спілкування. Хоч на той час і важкі часи, в часи Януковича, і ризики були все, але люди йшли, люди з цим жили, люди боролися. Зараз, на жаль, чомусь заходиш в офіс, ніби вночі приходиш на кладовище. Сумно і неприємно. Так як Валерій сказав відносно структури партійної, є статут партії, який определяє кожну гілку партійної системи, свої обов'язки і свої повноваження. Будучи не один рік головою первинної організації, в минулі часи проводилися зібрання, обговорювалися, там скільки, в якій, в якій партійній організації люд, скільки людей не було, все це проводилося. Від цього це особливо вимагав голова міської партійної організації, бувший. Чому зараз так не проводиться, не знаю. Також, кажу, будучи членом бюро, проводилися засідання бюро районної партійної організації. Рішалися питання, делегувалися члени. І так з первички йшло до району, і все структуризовано, люди мали якийсь вплив, когось запропонувати. Це так само, як член партії, любий міг і висунути свою кандидатуру, якщо він вважає це за потрібне, і голосувалося. На даний час це все припинилося, яким воно йде, і так як і всі колеги мої члени партії, вже вони дуже більше за мене в партії. Також от ми не знаємо, що, чому це воно так стається, що от, будучи ніби активними людьми, все, а якщо наголосити, дуже багато людей пішло вже з цього, з партії. Ті, які були бійцями, які дійсно ризикували всім, і, але таке ставлення, причина дуже важко пояснити, але ми б хотіли б знати, застерегти і Буковину, і громаду буковинську, щоб Ми не повинні бути байдужі до цього, тому що, як кажуть, Майдан ще не закінчився.